Кошенята, попліткуємо сьогодні, говоримо про Ірину Білик та Мурата, мультитрек People, Арбузова і Дьомін, Соколова та наші в Барсі. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Пам'ятаєте історію псевдороману Ірини Білик з колишнім чоловіком Ані Лорак Муратом? Ну, типу роман, якось так вони грали на камеру, навіть на Ukrainian Fashion Week з'явилися разом. Загравають один до одного в сторіс та в коментарях. І всі такі: о Боже, невже Ірина Білик нарешті знайшла коханого? Сама Іра сказала, мені подобаються такі типажі чоловіків. Насправді немає там ніякого роману. І зараз ви дещо дізнаєтесь. В якомусь сенсі для мене це передбачувано, але досить вагомий штрих до портрету. От що я хочу зачитати, що ми отримали від кошеня. Богдана, привіт! Стосовно роману Ірини Білик та колишнього Ані Лорак. Ніякого роману там немає. Насправді Ірина Білик рекламує бренд, який завів в Україну Мурат. Косметичний бренд. І якщо подивитися, це є у відкритому доступі, то дана косметична фірма не вийшла з Росії. Тобто Мурат в Україну завів бренд, який працює і платить податки в країні агресора. А Ірина Білик це рекламує. Дно із дна, гроші не пахнуть. Тож не ведіться на цей псевдороман. Вау, ну я не здивований. Рекламна інтеграція, Ірина на совість відпрацьовує, мабуть. Або, як то кажуть, по своїй доброті просто підтримує бізнес-починання Мурата в Україні. От тільки є одне але, Мурате, а як так виходить? Працюєте з агресором і водночас в Україні? Виникає дуже багато питань. Якщо перевірити інформацію, так, це правда, працюють в Росії. Вау, Мурате. Ну, знаємо, що себе представляє Мурат. А особисто для мене це не стало відкриттям. Я більш ніж переконаний, що Мурат виключно там, де гроші. Але нашим глядачам треба пояснювати і показувати, що себе насправді представляють дані зіркуни, тому що вони такі Ukraine, Ukraine, pray for Ukraine, а насправді все виключно про гроші. Тож, Мурате, обкекався, а тепер ще й в це затягнув Ірину Білик. Іро, тікай, поки не пізно, бо прилетить на горіхи і тобі. Що ви думаєте з цього приводу? Здивовані чи ні? Давайте спілкуватися в коментарях. Йдемо далі.
Отже, Мультитрек People – проєкт, який багатьох здивував, комусь не сподобався, хтось критикував. І у складі журі у нас Даша Кубік, блогерка, у нас співачка Скайлер, Влад Булава та Євген Тріплов. Хтось написав, що прикольний склад журі, інші написали: ні, треба замінити. Відповідно, я хотів би запитати у наших глядачів, а хто, на вашу думку, міг би класно вписатися в четвірку критиків, які можуть оцінювати сучасні українські таланти? От пам'ятаєте X-Factor, там завжди є хороші персонажі, погані поліцейські. От так і тут. Відповідно, цей склад, він ок і прекрасний, на ваш погляд, чи хотілося б чогось гостренького та зовсім іншого? Тому напишіть, будь ласка, і взагалі, як ви думаєте, хто переможе в цьому проєкті, які потрібно мати якості, аби отримати гроші та контракт з продюсерами проєкту Мультитрек People. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось. І хто вам найбільше подобається із членів журі: Кубік, Скайлер, Булава чи Тріплов? Давайте обговорювати. Залюбки почитаю ваші думки.
Ерою інстаграму, сука, вони почали романтизувати ескорт.
Мгм.
Просто романтизація якась. Ось дивись, я в Дубаї, ось дивись, я Карт'є, ось дивись, в мене Булгарі.
Мгм.
А чого вони не розказують про те, яких їх пиздять, наприклад? А чого вони не розказують, що вони плачуть в подушку, тому що вони нещасні?
Мгм.
А чого вони не розказують про те, що їм с**ть в рот? Ти не знаєш про таке, да? Та ну ви що? А чого вони не розказують, що вони наркотики майже всі? Ні, є ті, що не вживають, але з такою роботою, ну, знаєте, не можна бути морально, ну, нормальною людиною.
Мгм.
Чому вони про це не розказують? Але бачите, як в інстаграмі класно, вона там фоточку з Дубаїв, ще там щось. Є зворотня сторона медалі. І я кажу дівчатам, які будуть дивитися це, будь ласка, не вірте тому, що показують в інтернеті. Це все брехня, це все неправда. Ці дівчата, вони нещасні.
Мгм.
Вони ніколи вам не розкажуть про венеричні захворювання, наприклад. Ти десь чув про таке? Та ти що? А таке буває.
А це пані Арбузова, є така блогерка, та Славко Дьомін. Славко Дьомін настільки застіснявся, що аж <laughs> ледве стримував свої емоції, і я повністю згоден з її висловами. Я повністю підтримую цю риторику. Я повністю підтримую, що це все жахливо, але немає такого слова в українській мові романетизувати. Не можна поєднати романтику і монетизацію, тому що вийде романтизація. Є романтизація, пані Арбузово. Романтизація. Розумію, заговорилася. І от коли Арбузова говорить про те, що полунична сфера – це просто жах із жахів, А виглядає так, ніби вона сама очолює цю сферу. Вибачте, будь ласка, ну правда, я це розміщав в своєму Telegram-каналі, і глядачі такі кажуть: так, вона несе дуже правильні меседжі в суспільство, але виглядає так, ніби мамка цих розкішниць. Ох, не знаю, взагалі про діяльність Арбузової майже нічого, тому звертаюся до наших кошенят, любі мої, кому що відомо про життя пані Арбузової, про її минуле, про її бізнеси, про її блогерство. Будь ласочка, надсилайте в директ мого інстаграму, ми будемо ретельно та пильно вивчати. Пані Соколова, журналістка Яніна Соколова, яка працювала багато років на Порошенка, ну, принаймні вона стверджує, що ні, боже упасі, я не порошенківська, хоча працює на П'ятому каналі все своє свідоме кар'єрне життя відносно. І от вона дає інтерв'ю Аліні Доротюк. Я подивився це інтерв'ю. І ви знаєте, що мене здивувало? З одного боку, ніби безліч меседжів, які вона транслює, дуже здорові і правильні в суспільство. Але в мене особисто, це дуже суб'єктивна штука, настільки відторгнення до Соколової, ну тобто я на неї дивлюсь, поки вона мовчить, ок, як тільки відкриває рота, <gasps> просто стає погано і хочеться втекти подалі. Не знаю, чому таке відчуття. Дуже несправжня і дуже зла. От саме таке слово. Вона не викликає в мене якісь негативні емоції, вона просто зла, от зла людина. І коли вона говорить, що повинні всі йти чоловіки воювати згідно Конституції України, Соколова, а в мене питання до тебе, а викрадати людей, те, що сьогодні відбувається серед білого дня, це теж за Конституцією? Така розумна, так легко розпоряджатися чужим життям. Вау, Соколова, дно із дна. На кого працює Яніна Соколова сьогодні? В мене безліч запитань. Дуже неприємна дамочка, дуже неприємне інтерв'ю в контексті того, як себе поводить лицемірно Соколова. А Доротюк молодець, без мила в дупу, залазила і задавала некомфортні питання. Отут Аліно молодець, тому що не відійшла в сторону, не намагалася якось підіграти, а конкретно і по факту робувала. Хто дивився це інтерв'ю, які у вас враження, давайте поспілкуємось. Знову ж таки, Соколова приємна до тих пір, поки мовчить. Відкриває рота, все, просто жесть. Моє особисте сприйняття. Йдемо далі. Що ви думаєте про це інтерв'ю?
Ви думаєте, ми повинні йти до кордонів 14-го року, 91-го чи зупинятися? Але я так розумію, що не зупинятися.
Ну, взагалі-то, звісно, якщо ви мене запитаєте, то я б сказав би, що треба йти і на Курщину далі, треба йти на Кубанщину, бо це історично наші території.
Як ви ставитесь зараз до дій ТЦК на території України?
До дій ТЦК. Ну, давайте так. В них є план, який вони мають виконувати, і є накази, які вони мають виконувати. А з іншого боку, є люди, які наче розуміють, що треба їм підкорятися, а звісно ж таки, є люди, які на цьому спекулюють і намагаються розхитати, ну, суспільство і так далі. Це ж не новина, тому.
Що повинно статися, щоб ви зараз приймали участь у війні?
Це теж гарне питання і дуже складне, на яке я собі, мабуть, що кожного дня задаю сам собі від самого початку війни. І може, це виправдання для мене, але я вважаю, що все ж таки я більше корисний, коли я умовно приношу гроші. Я знаю, я розумію, що це так дуже меркантильно так казати, але мені здається, що коли ти розумієш, що ти можеш принести більше користі економічно, ніж на фронті, тому що, ну, я взагалі не способний воювати. Ну.
О боже мій, а це наші українці, я не знаю, як це назвати, без лапок, в теплих Барселонах. Мені дуже подобається оця риторика. Та ми підемо на Кубані до Кубані, коли ким? В селах немає чоловіків, в маленьких містечках немає чоловіків. Безліч чоловіків ховається вдома, сидить, тому що бояться, тому що просто викрадають. А ми будемо йти до самої Кубані чи куди там. Мені дуже сумно, що є ті персонажі, які повністю відбиті від того, що відбувається в тебе вдома на батьківщині. Але найкращий момент, як вишенка на торті, це, ну, на мій погляд, я економічний донатор, я набагато тут ефективніший в своїх теплих Барселонах, прям як Вал Бебко, чим приїхати додому. Дуже легко чесати язиком і розпоряджатися чужими долями. Господи, хотів зробити легкий випуск, але сьогодні просто одна новина гірше іншої. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте дискутувати. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. А це відбудеться вже завтра. Па-па!